Мрієш про ідеальну шкіру? Представляємо Harmony X L Pro. Революційна технологія від Harmony – це повне комплексне рішення з чудовими клінічними результатами. Десятки тисяч людей у всьому світі вже насолоджуються неймовірними процедурами від Harmony. Апарат надає потужні рішення для великої кількості естетичних потреб, включаючи топ три рішення від Alma. ClearLift омолоджує вашу шкіру, виправляє недоліки шкіри з безпрецедентною гнучкістю та точністю. Гладка та свіжа шкіра за допомогою ClearSkin – інноваційна лазерна терапія для акне та постакне рубців. Неабляційний лазер в комбінації з одночасним охолодженням та вакуумом надає неймовірні результати. Покажи свою красу з ClearVein – потужне та універсальне рішення, що зменшує або прибирає судинні зірочки та видимі судинні патології на обличчі та тілі. Процедури Harmony підходять для усіх типів шкіри. Це безпечно, дійсно безболісно та не потребує додаткового часу після. Коли все працює разом заради ідеальних результатів, це Harmony. Отже, зробіть шкіру свіжою, гладенькою та чистою, як завжди й мріяли. З Harmony X L Pro від Alma.